двадцять четвертого серпня Україна стала незалежною від народного депутата Артема Дмитрука. ЗМІ писали, що він виїхав через Молдову до Італії, але по факту він нікуди не виїжджав, бо втік. Вже наступного дня Генпрокуратура повідомила про підозру депутату за напад на правоохоронця та військового. Підозрювали його майже рік. А коли тягнути вже не було куди, Дмитрук нагострив лижі і, як кажуть італійці, здійснив евазіоне. І подиякона Російської церкви оголосили в міжнародний і міждержавний розшук.
Це не просто купка лайна.
І поки Офіс Генерального прокурора просить Інтерпол пошукати Дмитрука, сам Дмитрук шукає свій дерев'яний хрест, вимагаючи у ес бе у повернути йому його реліквію.
Косметичку можете забрать, а крест верните. Злочинці, негідники.
Воістину, представники Служби безпеки України, віддайте віруючій людині його святиню, бо це ж йому тепер кожен руський може сказати «Креста на тебе нет».
Креста на тебе нет. Сука, православный.
А всім іншим раджу брати приклад з Дмитрука як з людини, яка зрозуміла, за якою схемою працює Бог. Раніше він молився, щоб Господь дав йому багато грошей, і коли це не спрацювало, він вкрав ці гроші і почав молитися за прощення. Але як би там не було, добра половина українців ненавидить Дмитрука. Я вже не кажу про злу половину. Бачили очі, що вибирали. Тому до наступних виборів засвойте просту істину. Не всі казки починаються зі слів «жили собі дід та баба». Сучасні казочки починаються словами «якщо ви проголосуєте за мене на виборах».
Єгор Лупан. Голосуй за Лупана!
Постійний представник України при Раді безпеки ООН Сергій Кислиця на своїй сторінці у соцмережі X нещодавно натякнув на смерть голови ем зе ес ер еф Сергія Лаврова. Дехто каже, що він уже склеїв ласти, пише вельмишановний пан Кислиця. І тут я маю виправити нашого дипломата, бо не гоже говорити про моржів, якщо йдеться про коня. Правильно українською буде «відкинув копита».
Звіть мене старомодним, але з росіянами я не працюю. На коліна.
Українці, звичайно, почали радіти, що нарешті знайшлася та крапля нікотину, яка виявилася корисною. І дарма. Тому що Путін завжди може завітати з робочим візитом до Оренбурзького центру, який займається розведенням коней Пржевальського, і підібрати собі нового міністра закордонних справ Росії.
Ти будеш здоровим, як кінь. І як твоя нога?
Чудово, просто прекрасно.
Добре, спробуй на неї стати.
Гаразд. Так, так, як добре, все чудово. Міцна нога.
Вибач.
Сьогодні на уроці малювання ми спробуємо зобразити коня. А пана Лаврова весь цей час я попрошу не ворушитися.
Володимир Зеленський, відповідаючи на питання журналіста про ефективність команди Офісу президента і прохання оцінити роботу, зокрема заступника голови О П Олега Татарова, відповів, що той разом з нинішнім головою Ес Бе У Василем Малюком вбивав чеченців у Києві.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були.
Когось ці слова обурили, хтось просто посміявся, але нічого обурливого і смішного насправді тут немає, бо Олег Татаров – це вам не Чак Норріс. В часи ковіду вірус робив щеплення від Олега Татарова. Він настільки крутий, що вівці рахують Олегів Татарових, коли не можуть заснути. Кажуть, він вже двічі рахував до безкінечності, а Мертве море отримало свою назву після того, коли в ньому скупався Олег Татаров. Подейкують, що він настільки крутий, що втратив цноту раніше за свого батька. Тому я не радив би вам кепкувати та пліткувати про Олега Татарова. Бо не гоже сміятися з людини, піжаму з зображенням якої носить Супермен і для якої Ахмат Сила – це просто міцний чай. Як думаєш, вийшло залишитися анонімним? Нелегітимний президент Росії Вадім Вадімович Путін відправив лідеру Північної Кореї Кім Чен Іну двадцять чотири коні породи Орловський рисак в якості часткової оплати за артилерійські снаряди для війни проти України. Орловські рисаки відомі як улюблена порода Кіма. Саме на таких конях він постає на пропагандистських зображеннях, поширюваних режимом ка ен де ер. А от після підписання в червні Путіном і Кімом всеосяжної угоди про партнерство того ж місяця північно-корейський лідер подарував Путіну пару собак місцевої породи Пхунсан. У відповідь вже у серпні Путін відповів взаємністю, відправивши до Північної Кореї чотириста сорок сім кіз. Як на мене, дарування коней пояснює чутки про смерть Лаврова. І хай такий обмін триває надалі. Можливо, в якийсь момент диктатори обміняються досвідом, як змінити кривавий режим на постільний. Якщо ви думаєте, що закінчення передачі виглядає так, шануйтеся, кохайтеся і вірте у зе ес у, тому що разом ми можемо все. І ми вже на півдорозі. То ви помиляєтесь. Кінець передачі виглядає ось так.
Мы начинаем КВН. Для чего? Для чего?
В мене є одне запитання. Скільки вам коштувало зібрати дитину до школи? От моя історія особисто. Шкільний наплічник тисячу гривень, підручники вісімсот, вся необхідна канцелярія близько тисячі. Новий одяг та взуття після літа, дитина стрімко росте, півтори тисячі. Квіти, ціни на які б'ють усі рекорди першого вересня, десь п'ятсот гривень. Це вже майже п'ять тисяч. І мої підрахунки, я вас завіряю, тяжіють до скромних. А от депутат Рівненської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрій Осіпчук Витрачає в місяць на дітей разом з підготовкою до школи півтори-дві тисячі гривень. І це, як він каже, максимум.
На школу, от чисто на школу, ну я не бачу там великих таких вже перевитрат. Ну, я думаю, тисячі там півтори-дві це вже так максимум, це враховуючи і харчування, можливо, враховуючи якісь там докупівлі, то це знову ж таки, це я назвав, напевно, напевно, забагато. Можливо, це, це можна рахувати разом із підготовкою до школи.
Що там мені тепер не дуже хорошо після перегляду цього відео.
Я спочатку здивувався, потім почав підозрювати, що хтось мене дурить. Але потім все ж зрозумів. Пан Осіпчук нічого у своєму коментарі не говорить про валюту. І це мене заспокоїло, адже все стало на свої місця. У нас просто різний колір грошей. У зв'язку з цим моя вам порада, щоб грошей вистачало надовго, вкалуйте без вихідних, тоді їх буде просто ніколи витрачати. Українці, ви неймовірні. І поки Москва стогне від наших дронів, а у Підмосков'ї бідкаються тітки про те, що на третій рік С В О у регіоні імпортозамістили більшу частину місцевих чоловіків на іммігрантів, ви залишаєтеся незламними, нескореними і просто парадоксальними у своїй витривалості. Кохайтеся, підгодовуйте своїх метеликів у животі і обов'язково донатьте зе ес у, бо разом ми можемо все і навіть більше.